Зв'язки з бойовиками ДНР, дані у базі «Миротворець», а потім служба в українських силах спецоперацій, а ще вирок за вбивство і кримінальна справа за незаконне зберігання зброї. Біографія, м'яко кажучи, неоднозначна, ще більш неоднозначна людина, котрій вона належить. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач, і сьогодні я розповім вам, як з такою біографією стати комбатом ТРО. Зазвичай ми починаємо зі знайомства із фігурантом розслідування. Цього разу я би хотіла спершу підкреслити, що цього розслідування взагалі не мало би бути, оскільки, коли йдеться про Збройні сили України і сили територіальної оборони зокрема, то публічність – це останній інструмент. Якщо ми зараз вдаємося до нього, значить усі інші не спрацювали. Тримайте це в голові і поїхали.
Сергій Салаватов, 49 років, родом із Краматорська. З 1993 по 95 рік проходив строкову службу в ЗСУ. У 97-му був засуджений на 9 років за вбивство. Після початку війни у 2014-му мешкав у Краматорську, працював на СТО, контактував із бойовиками так званої ДНР. У листопаді 2015-го Салаватова зарахували до 73-го центру сил спеціальних операцій. У 2019-му вдома у Краматорську СБУ знайшла у чоловіка схрон зі зброєю – гранати, детонатори, патрони, реактивні гранатомети. Салаватов знову отримав термін – 3 роки умовно. З початком повномасштабного вторгнення повернувся до ЗСУ, а 8 серпня 2024 року був призначений командиром 107-го окремого батальйону територіальної оборони у складі 109-ї ОБР ТРО, старший лейтенант.
Ця історія почалася місяць тому. Тоді ми побачили ось це фото. На ньому Сергія Салаватова вітають з новою посадою комбата. Перша дивна річ – комбат – це військова посада старшого офіцерського складу, а Сергій Салаватов обійняв її у званні лейтенанта. Друга дивна річ – новоспеченого комбата ми виявили на сайті «Миротворець», де публікують людей, які, на думку модераторів сайту, могли вчинити злочини проти національної безпеки України.
Ну, вы знаете вообще, как на сайт туда заливать людей?
Як?
Ну, то есть вот я захотел кого-то очернить, да. Залазишь на сайт «Миротворец», берешь любые фотографии, заливаешь, пишешь данные какие-то, и она на автомате роботом заливается.
Ну, окей, кого тільки на тому миротворці не було, від Олени Зеленської до Дениса Бігуса, подумала я, але все ж вирішила перевірити. Дивіться, ось скріншоти соцмереж Сергія Салаватова за 2014 рік. Це лише те, що ми змогли витягнути, все інше давно почищене. Путин Донбасс ждет. Вежливость до Киева доведет, каже русский военный на фоні окупованого Криму зі сторінки Салаватова в Одноклассниках.
К моей странице доступ имела еще моя бывшая семья, с которой я расстался. Конкретно я там слушал только музыку на Одноклассниках. Были еще у меня жена бывшая, внучки, мало ли кто мог там что-то класснуть.
Ну, ви на той період часу поділяли цю думку, чи не поділяли, чи як?
Я до момента начала войны занимался автобизнесом. У меня была куча работы, и отвлекаться на какие-то там настроения политики мне было не до этого.
Отже, дружина зайшла перепостити російську пропаганду зі сторінки чоловіка. Звичайна справа. А він потім взяв і за 10 років став українським комбатом. Тільки от ми поспілкувались з оточенням родини, і їм ця версія видалась непереконливою.
По поводу его жены, бывшей, как он говорит, что в этом я вот могу вам ручаться, что это неправда, что она пророссийская, нет.
Нічого дивного, мабуть, немає і у фотографіях, які Сергій Салаватов тоді постив. Я про цю, цю, цю і цю. На цих знімках можна помітити зелений берет з кокардою французького легіону, а конкретніше другого іноземного полку, якого у складі легіону більше немає, років 50 як. А ось стосовно цих фотографій, це яка форма?
Французского легиона.
А ви там воювали?
Для чего это?
Просто, ну, а звідки у вас форма була французького легіону?
OLX работает.
А для чого вона вам була потрібна на той період?
Каждый имеет право на увлечение. Кто-то водку пьет, кто-то страйкболом занимается. Я занимался страйкболом.
Зі зброєю теж дуже цікаво. Ось на цій фотографії Сергій Салаватов з іграшковою аркою, а на цих з СВД. У вас там СВД в руках.
И не только.
Ага, а звідки у вас ця зброя була?
Открываете интернет-магазины. Там страйкбольное оружие в свободном доступе. Если тщательно посмотреть фотографии, там видно, что это страйкбольное оружие.
Вибачте, але ні, на фото такої якості не видно. Ми опитали експертів зі зброї, і їхні думки розділилися. Тобто це може бути як бойова СВД, так і страйкбольна. Утім, якщо взяти за основу пояснення пана Сергія, виходить, що і форма, і зброя не зовсім справжні. А треба йому вони були, бо у квітні-травні 2014 року Сергій Салаватов вирішив пограти в страйкбол у Краматорську. А я запевняю вас, що це далеко не найкращий час і далеко не найкраще місце для страйкболу.
Россия, ёпта!
З 12 квітня по 5 липня 2014 року у місті тривали бойові дії. Випадкового місцевого у формі зі страйкбольною зброєю могли просто вбити ДНРівці. При цьому самі прихильники русского міра навесні 2014 року часто ходили у чому попало і, за спогадами очевидців, носили страйкбольну зброю зокрема. Звісно, що форма і зброя нічого не доводять, але на тлі історії про страйкбол і про російських постів у соцмережах постає питання, чим насправді займався Сергій Салаватов з початку 2014 року до того, як долучитися до Збройних сил України. Тут версії різняться навіть у самого пана Сергія. Спершу він каже, що воював у Збройних силах з самого початку. Тобто це форма для страйкболу?
Ну, после этого я в ней еще с 2014 года воевал. Она мне пригодилась в ЗСУ.
А ось тут 2014 рік якось перетворився на кінець 2015-го. Ви кажете, ви служили в 73-му центрі. А з якого моменту?
С 3 ноября 2015 года у меня с ними контракт был.
Угу. А до цього де ви служили?
До цього я працював, як обычный гражданский. Год волонтерил, красил машины.
Відповідно до офіційних даних, до сил спецоперацій Сергій Салаватов дійсно долучився тільки в кінці 2015 року. То що ж він робив півтора роки до того? Звісно, що це питання до СБУ, а не до мене, але деяку ясність я внести спробую. Поки я розбиралась в біографії комбата, нам надійшли дані його телефонних з'єднань. Простими словами, кому він дзвонив, а хто дзвонив йому в період з 2014 року. Важлива ремарка: йдеться саме про той номер телефону, яким комбат користується досі. Саме за ним, наприклад, говорила з ним я. Так от, за цим же номером з травня по червень 2014 року Сергій Салаватов спілкувався із таким собі Межлумом Демірчаном. Це співробітник так званого Міністерства внутрішніх справ ДНР, якого СБУ розшукує за створення терористичної групи. Ще один контакт чинного комбата – такий собі Антон Кальченко, бойовик формування так званої ДНР «Русіч». Окрім того, Салаватов говорив із таким собі Олександром Алєксєєвим, членом так званого Общого собрання у Краматорську, яке тоді, зокрема, займалось створенням так званого народного ополчення. Мені було дуже цікаво дізнатися, що з усіма цими людьми об'єднувало Салаватова. Утім, несподіванка, він нікого із них не пригадує.
Даже не пойму, о ком вы говорите. Я что повторяю только что. Автобизнес, рихтовка, сварка, покраска. И какие клиенты мне могли звонить, я без понятия.
Ну, добре, припустимо, що ці бойовики і посібники ДНР хотіли, ну, знаєте, просто заїхати на СТО до Салаватова. А він їм, ну, припустимо, відмовив. Тоді як пояснити те, що 12 і 13 травня 2014 року Сергій Салаватов двічі дзвонив на гарячі лінії для запису у так зване народне ополчення ДНР? Два рази йому звідти передзвонювали. Про що були ці розмови, ми, звичайно, не знаємо. Ми тільки знаємо, що вони, власне, були. Але ось дані з російського сайту вербування бойовиків та найманців, які публікувалися ще 10 років тому. І тут номер Салаватова і пошта Салаватова. У графі «Чем могу помочь» Салаватов зазначив: «Участием, работал по найму». Просто для порівняння, з якою мотивацією люди подавали туди свої дані. Готов служить в ополчении. Ремонтирую автотранспорт, могу просто воевать за мирных жителей. Хочу с оружием в руках остановить бесчинство укрофашистов. Компанія, звичайно, специфічна. І не дивно в цьому контексті, що за свідченнями оточення чоловіка, у 2014 році він ходив голосувати на так званому референдумі за так звану ДНР. То чи воював Салаватов у ДНР? Ми цього не знаємо. Чи мав він зв'язки з бойовиками? Мав. Більш того, у внутрішній базі терористів СБУ весь цей час поруч із прізвищем Салаватова стояла помітка «Посібник бойовиків». Щодо нього навіть були агентурні дані, згідно з якими теперішній комбат 10 років тому нібито закінчив табір підготовки ДНР за спеціальністю снайпер і стояв на блокпостах ДНР у районі Краматорська. Висновок з усього цього простий. На це ніхто не звертав увагу ні тоді в силах спецоперацій, ні зараз у теробороні. Але ці дані все ще потребують ретельної перевірки. Тому 16 вересня ми звернулися до СБУ, Генштабу і командування тероборони. Це був не запит на інформацію, а саме звернення, в якому я виклала усі відомі мені факти. Зрештою, Салаватов міг би бути і подвійним агентом. В такому випадку цікавість журналістів насторожила би департамент контррозвідки. Ну, а як ні, то я попросила провести службову перевірку Салаватова і оцінити усі ці факти. Власне, ми сподівалися, що так і буде, бо ж не може комбат з «Миротворця» хвилювати тільки нас. Спойлер – може. 24 вересня командування ТРО надіслало відповідь. Там повідомили, що ще 9 вересня звернулися до департаменту військової контррозвідки СБУ. Вона, мовляв, і буде перевіряти Салаватова, а на час перевірки він залишається на посаді. А вже 28 вересня.
Меня проверили на полиграфе, контрразведка, СБУ.
Угу.
Я всем все ответил.
Чи ви вже знаєте про результати цієї перевірки?
Если были бы отрицательные результаты, я бы уже в тюрьме сидел.
Те, що Салаватов успішно пройшов поліграф, підтвердив і командир 109-ї бригади ТРО Олег Шершуков.
Він пройшов поліграф і пройшов всі необхідні фільтраційні заходи. Претензій до них немає. ВКР вчора надала всі, якби, рапорт. І питання, якби, пообіцяли СБУ зняти.
Ми розпитали у власних джерел, як насправді проходила перевірка Салаватова. За їхніми словами, поліграф був, але формальний. Конкретних питань щодо того, чи знає Сергій Вікторович бойовиків, з якими спілкувався, про що вони спілкувалися, чому він подавав свої дані в так зване народне ополчення, не було. На загальні питання, чи був Салаватов ДНРівцем, він відповів «ні». Ну, і на тому розійшлися. І тут хочеться звернути увагу ось на що. Перевірка на поліграф, хай навіть формальна, була наслідком наших звернень. Без них перевірки навіть формальної не було б взагалі. В командуванні ТРО, відповідаючи на наш запит, зазначили, що перевірка осіб при прийнятті кадрових рішень не входить до повноважень командирів військових частин. А це означає, що ніхто і не мусив перевіряти Салаватова перед тим, як він став комбатом, та й до того, а значить, ніякої відповідальності взагалі, як зручно. Відповідно, командир бригади Олег Шершуков, який рекомендував Салаватова на посаду, зараз спокійно повідомляє, про Миротворець він просто не знав.
Ну, звісно, пропонував. Тому що була обстановка така, як склалася.
А коли... Скажіть, будь ласка, а коли ви його пропонували, ви знали, що він висить на миротворці?
Ні, не знав.
Тобто ви не знали, кого ви пропонуєте на цю посаду? Ніяких перевірок не було?
Я знав, що я призначаю впевненого, досвідченого, опитного офіцера.
Тож, що ми маємо в підсумку? Новоспечений комбат ТРО висів на миротворці з іграшковою зброєю і в костюмі іноземного легіону. Де він був в період з 14 по кінець 15 року, достеменно невідомо. Бойовиків, з якими спілкувався, не знає чи не пригадує, а про російські пости у соцмережах репостила колишня дружина. При всьому цьому у 1997 році Сергій Салаватов отримав термін за вбивство, а у 2019 році кримінальну справу за зберігання вдома схрону боєприпасів. Усе це не завадило йому стати комбатом у 2024 році в званні лейтенант. Звичайно, бо ж перевіряти перед призначенням ніхто нікого не мав. Наші спроби все ж ініціювати ретельну перевірку не публічно призвели лише до формального поліграфу. Знаєте, чим закінчилась ця історія? Сторінку Салаватова з «Миротворця» просто видалили. Бо ж нема сторінки, немає проблем. Але питання були не до сторінки, а до того, як комбатом стала людина, яка ще 10 років тому подавалася у так зване народне ополчення. І чому взагалі це нікого не хвилює, окрім нас.